Всім привіт, друзі! Сьогодні буде розпаковка на моєму каналі. І розпаковувати ми будемо моє відправлення з інтернет-магазину. Бачите, яка упаковочка гарна, вся в наліпках, прям, прям аж страшно. Любий каприз за ваші гроші називається. Замовила я в інтернет-магазині саджанці полуниці. Полуниця Роксана. Ну і зараз подивимося, що вони мені прислали. Ви не казали, що це я придумала. Бачите, все заклеєно капітально. А ще й попробуй розклеїти, розрізати, як то кажуть. Наверняка, що полуниця моя не втекла на пересилку. Ага. Так, все. Гарна така коробочка, трошки вона вогка. Я так думаю, що полуничка має бути мокренька. Бачите, ось так везде все замотано. І ой Боже, ой Боже, гляньте, яка красота. Я сама навіть не очікувала. Прислали вони мені, як обіцяли. Ага, це накладна, накладна. А я думала, що тут буде методичка по вирощуванню полунички. Вони обіцяли положити. Так, читаємо, що тут у нас пишуть. Полуниця Роксана, сезон пізній. Угу. Кількість двадцять чотири кущика. Пакування одне. Методичка по догляду за полуницею, подарунок один. Хорошо, дивимося далі. Накладну кладемо. З методичкою надурили. Подарунка нема. <laughs> Кіт в мішку називається. Так, і все. Хочу вам показати, бачите, касетка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім, три, двадцять чотири. Ось, бачите, така касета. Видно вам? Видно. І І отакі гарненькі, гляньте, гарненькі корінці. Як розказував відправник, бачите, що не треба нічого розправляти, виравнювати корішочки. Прямо так беремо, як воно є, отак пірамідкою, так ми її ставимо її в земельку. Все. По бокам зробили ямку, по бокам пригорнули і хай собі росте, приживляється. Ну, побачимо, побачимо, як вона прийметься. По крайній мірі, саджанці дуже непогані, я навіть не очікувала. Ну, за подарунок <laughs> спасибо. Будемо методичку шукати в інтернеті. Або, або може, хтось мені підскаже. Ну, а це я хочу вам показати свою полуничку, яку я пересадила двадцять п'ятого серпня. Дивіться, нічого так, латочка, я її полівала, вже один разочок піддобрила гуматом калія, зробила такий розчин, ну, кольором, як чайок, щоб получився. І під кожний кущик по літровій баночці виливала. І ось, бачите, вже є молоденьке листячко. Майже у кожного кущика є молоденьке листячко. Це дуже приємно, дуже приємно, що мій труд був не напрасний. І трохи приємно в ленту. Тошечка, чого ти чухаєшся? Вже її обробила і від блошек, і ошейничок оділа, все одно вона чухається. Може, того, що жарко. Останнім часом я помітила, що вона їсть землю. То, мать, щось не хватає їй. Вона ж молоденька, треба купити якісь вітаміни. В зоомагазині попитати. Тоша, що ти робиш? Що ти робиш? Ой, яка земля добра. Що тобі таке воно смачне? Тошечка. <laughs> Вигідна кішка. Не треба нічим кормити, ось землі прийшла, наїлася і порядок. Тоша. Ось, друзі, і помічниця тут як тут, уже біля полуниці. Будемо завтра садити, сьогодні вже ні. Завтра будемо садити.
Була рада бачити вас всіх на своєму каналі. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, запитуйте. Буду рада відповідати. Всім пока!